Вітаю! Сьогодні з'єднуємо деталі лялечки текстильної. Використаємо для цього шов за голку і шов потайний. Деталі вирізали. Знімаємо паперову викрійку. Скріплюємо деталі із тканини шпильками, щоб вони не роз'їжджалися одна відносно одної. Зшивати будемо по лініях викрійки, які ми обводили простим олівцем. Але перед зшиванням маємо визначити, де залишити отвір для вивертання. Знаходимо саму рівну лінію на викрійках, або ось так вгорі, або збоку. Залишаємо 3 см для вивертання не зашитими. Для ручок будемо залишати отвір збоку, там у нас сама рівна лінія. Всі деталі у мене окремі, тому я буду зшивати з будь-якої деталі. Почну із ручок. Закріпляю нитку там, де не буду зашивати, і просто швом за голкою, самими маленькими стібками, які тільки можу зробити, буду зшивати деталі. Довжина стібка 2 мм, достатньо буде. Перевіряю, як буде виглядати моя деталь після вивертання. Не повинно бути видно ниток на швах, тому що після набивання іграшки будуть видно шви. Стараюсь робити точно по лінії і доходжу до позначки, де залишається місце для вивертання. В кінці закріпляю нитку і відрізаю. Моя деталь зшита. Так само зшиваю другу ручку і тулуб моєї лялечки. Для зшивання деталі прасую і перед вивертанням необхідно зрізати лишню тканину, там, де круглі лінії, щоб не утворювалось ось таких складок. Для цього в напрямку шва, не доходячи 2 мм, вирізаю ось такі клинці лишньої тканини. Там, де лінії будуть ввігнуті, буду робити надрізи, щоб після вивертання деталь була рівною і не було лишніх зморщок.
Зменшую припуск за необхідності, на ввігнутих деталях роблю надрізи в напрямку шва, на деталях круглих буду робити висікання тканини, не доходячи до шва 2 мм, щоб після вивертання припуск не виліз на лицьовий бік роботи. Ось таким чином я готую всі деталі до вивертання. Ввігнута лінія, розрізаю припуск, голова кругла лінія, висікаю лишню тканину. Там, де отвір для вивертання, лінія рівна, нічого не роблю. Знову ввігнута лінія, висікаю тканину. Лишній припуск зрізаю, залишаю 5 мм. На ручках, на заокругленнях буду висікати лишню тканину. Якщо у вас є такі ножниці, можна ними просто зрізати зайвий припуск. Починаємо вивертати деталі. Знаходимо самий протилежний край деталі відносно до отвору, де ми залишили для вивертання, за допомогою олівця, тупих кінців ножниць або палички вивертаємо деталі. Так само олівцем або паличкою розправляємо шви. Форма деталі після вивертання має відповідати формі викрійки. Вертаємо ручки спочатку з одного краю ручки, потім з іншого. Отвір у нас знаходиться посередині деталі. Наповнюємо синтепоном деталі лялечки, де незручно маленькі деталі, допомагаємо паличкою або олівцем. Наповнюємо деталі до середньої м'якості. Зашиваємо отвір для вивертання. Закріплюємо нитку всередині деталі, ховаємо синтепон і тепер голкою я буду проводити в припуск деталі спочатку з одного боку деталі, потім з іншого. Верхній припуск, нижній припуск. Виконується потайний шов на основі шва вперед голку. Підтягуємо нитку і шва майже не видно. Ви візьмете білу нитку і зашиєте отвір. Я взяла червону тільки для того, щоб було видно. Ось так виглядає зашита деталь. Дякую за увагу. Далі буде. Шиємо лялечці сукню з мереживом.